Все, трьохоко. One. Let's go.
Змилися в бачонок.
Вітаємо у «Сміхрясь 3». Важливість дурості. Я ваш ведучий Шмітті, і я поки що на випробувальному терміні.
Шміті.
Поки що не зрозумів, наскільки я тут щасливий. Якщо ви не встигли, заходьте як глядач. Вводьте код кімнати та голосуйте, голосуйте, голосуйте! Не озирайтеся, бо перший раунд на підході.
А, демобілізований.
Невдовзі ви побачите кілька різних завдань на своїх пристроях. Для всіх них вигадайте найреготабельнішу відповідь, а потім у чесному бою сам на сам схрестіть свої рядки з іншим розумником.
А, ну треба придумувати, коротше.
О, а решта обиратиме найдотепнішого з вас. Ви отримуватимете бали на основі відсотка голосів за ваші відповіді.
О, господи.
Тож не стримуйтеся.
Так, щоб всі голосували за мої жарти. Угу.
Так.
О, Едвард, привіт, у нас тут сміхрясь. Зараз буде дуже смішно. Вони як цукерки Малібу раніше, да. Ось що вижив.
А скільки там треба надіслати?
Ну, два, начебто, все.
А, два. Я надіслав. А можна за глядачів можеш грати, Едвард.
А хіба можна? А як туди зайти? А.
Я переживаю, що я не смішний.
Так, давай, Віка, смішно. Пиши.
Ваш час спливає. Не бійтеся клікати рятівничка.
Рятівничок.
Рятівничок. У хутора.
Рятівничок це...
Код ось зверху LDZQ.
Починаймо! І першим завданням буде: завдяки найкращій бонусній картці ви можете обміняти бонусні бали на...
А, не видно за Анютою. LDZQ. Є бали! Халявні товари.
Гаразд, обирайте.
Не їбали, звісно, виграли. <laughs> Завдяки найкращі. Їбали. Ну, їбали. Ну, Санпозік, ну вибач, ну їбали, звісно, виграють.
<laughs>
Далі у нас...
А, це вже треба голосувати.
Да.
О,
На жаль, у нас немає Кока-Коли чи Пепсі. Вам підійде?
смарагдове пусі.
А зараз вже час проголосувати за свого
Або балкон.
Валько!
фаворита.
Ну тут очевидно.
Давайте подивимося, що отут де про правду брехню, то саме краще, щоб чат взнати. Да? Аня, я їм. А що ти їси? Смачного тобі.
Якщо не треба куплять, подивимося.
Ви що прикалуєтесь? Чат? Вообще баньте себе. Вообще. Вообще, ну балкон. Балкон же смішно.
Без зайвих слів. Крутими можуть бути лише яйця та... Гаразд, діти, час голосувати.
<laughs> Я тебе баню, все правильно.
Крутими можуть бути ті лише ті. Ай, короче, блядь, понятно все. Понятно.
Ну, Юлія Володимирівна теж смішно було. Така анімація класна.
А далі у нас дивовижна річ, яку можна знайти в павутині у вашому підвалі.
А ну. Шарики з козюль, фу.
А там що?
Тепер все по-справжньому.
А що це?
Оберіть улюбленця.
З'їсти, не знаю.
Блін, я не розумію це слово.
Я не розумію.
Шарики з козюль, фу, це гидотно.
А, з'їсти. О, сюди.
Тепер борщик і тепер і макарошка. Ого, тебе перше і друге, нічого собі. Ще й десертика.
А тепер у найгіршому магічному шоу фокусник дістає
Боже, зараз будуть пісюни.
Да.
із капелюха.
Я
<laughs> Повістку.
Віску мирну по. <laughs>
Добре, тепер голосуйте за те, що вам найбільше
Найгіршому моменті.
Блін, а вони обидва смішні, я не знаю.
сподобалося.
Ну, обидва смішні.
Краще пісюни, да.
Обидва смішне. Прочитай. Найгіршому, да.
Далі у списку тренер покемонів – це набагато благородніший титул, аніж покемонів.
Аніж?
Йобарь, йобарь.
Аніж? Аніме паке. Куні.
Добре, обирайте улюблений варіант.
Аніме або кунілінгус покемонів.
Давайте варіант з пісюнами. Да. <laughs>
Ну тут очевидно, то зараз виберуть після Любза.
Боже, яка анімація класна. Ну, Санбазік, вибач. Ми пошлі.
О Боже, всюди пишіть пісюни, вон, по-любому це відповідь.
Реально, все, що зв'язане з писюнами, Анюта правильно каже.
Далі. У найнебезпечнішій подорожі Дмитро Комаров на волосині від смерті мав у кишені лише...
Пісюн.
Пісюн.
<laughs> Маленький тік-так.
Маленьких комарів і тік-так.
А тепер обирайте свій улюблений варіант.
А де пісюни?
Тобто, за сина, за яку тримався. Прекрасне.
Просрала рятівничка.
Ой.
Не зупиняймось. Чітка ознака того, що ви жахливий фермер.
Пісюн в кармані. Хрести в полі.
Усі на вибори. Обирайте, що вам до вподоби.
Хрести в полі. Бля.
А що ти це написав? Що це за відповідь? Діанка, що це?
Що за алло?
Да.
Все, я поняв, як цю гру грати.
Ми пережили перший раунд.
Це геніально.
Цілі та неушкоджені.
Звісно, Боня, я тобі розказала, як пісюн пишеш, малюєш пісюн.
Погляньмо, чи вижив рахунок.
Да.
Ні. Не зрозуміла.
О, я ще й на першому місці був пару секунд.
Да.
<laughs>
А хто виграв?
Так, ще другий раунд.
Другий раунд на горизонті.
Другий раунд. А ну. Ти помаг... Да.
Готуйте своє жартівливе обличчя, бо тут бали подвоюються, а напруга посилюється.
Давайте думайте. До речі, є ще тематичне різдвяне. О, прикольно. Так, думаєте хорошо.
Опа, прикольно. Напишіть відповіді на своєму пристрої зараз.
Вибісити. Блін. Боже, вибачте, я на одного рятівничка в грі в меню можна брати додаткові епізоди. Easy Sugar. А ти якесь відношення маєш, да, до цієї гри, вибач, якщо цей. Блін. У мене дуже смішний чат. Дуже смішне, дуже. Ви всі смієтесь, ви зразу зрозумієте. У мене дуже смішне. Одне дуже тупе, то я навіть не знаю, що там. Та в мене рятівничок, бо я взагалі не придумала, я розгубилася.
Типу, побачите мене в титр. <gasps> Да? А ти там Easy Sugar?
Все, я справився.
Нам треба, блін, нам тепер прийдеться титри дивитися.
Час майже скінчився.
<laughs> I can Вітасік, давайте, I can win.
Врятуйте ситуацію за допомогою рятівничка.
Та часу багато, ти не спіши.
Рятівничка юзайте вже.
Давайте я хоч подивлюся, що там за рятівнички. Мені цікаво.
Гаразд, мені потрібна ще секунда, щоб занотувати ваші записи. Треба знайти кращий спосіб це робити.
Давай.
Гаразд, зараз або ніколи.
Давай.
Давай. Зараз давай. Боже, анімація, обожаю.
Першим, але не факт, що найкращим буде вибісити цього гравця як два пальці.
Мені ще не... О. Black White Jack.
Просто
Зникни з лиця землі на 60 днів або стукай у двері о 5 ранку.
все, обирайте.
Коротше, це одна з цих відповідей моя, я не знаю, яка, бо я... Це рятівничок. Діанка, вибач.
Обидва рятівничка. <laughs>
Да, не могли цей.
Бля.
Да. Ні, ну це б я б теж забісилась, звісно.
Гаразд, погляньте на це. Назва хлопчачого гурту з 1890-х років.
Будуть пісі, я вам кажу.
Советское качество.
Час обирати найулюбленіший варіант.
Наруто Удзумаки.
Наруто, це я знаю, це написав по-любому Санбазік, написав Наруто.
Санбаз. Советское качество. Не, Вітасик. Вот так от, не Санбаз. А, Санбаз, да.
Наступний. Що подарувати жінці, яка має все?
Що подарувати жінці, яка має все?
Гаразд, обирайте свій улюблений варіант.
Неважливо, бо все одно буде цього <laughs> недостатньо.
<laughs> Розбила пописку.
Пательня їй подарити, щоб вас било по писку.
<laughs> Смішно, нічого.
Перше. Неважливо, бо все рівно недостатньо.
Да. Все одно проїбав.
Да.
Боже, матюкайся. Тільки в 1905 році, да. Вау, нічия!
Так, що далі?
А як ви обрали, не пойму.
У цьому місці було б дуже незручно побачити, як хтось кричить: «Я хочу поговорити з вашим менеджером».
Я жартую про пісюни.
Акваріум з мишами і в туалеті секшопа.
Отож, люди, обирайте свій улюблений жарт.
Акваріум з мишами? <laughs> Менеджер.
Я хочу поговорити з вашим менеджером.
Хай це буде. Акваріум з мишами.
Понятно. Ну, конечно же, пісі, каки, туалети виіграють.
Да.
Пісі, каки, туалет. Я теж хотів написати туалет.
Ну, а чого ти не написав?
Ну, по того що.
Подивімося, як ви впорались.
Я хотів написати туалет з Глорі Холл.
Саксофони вже все. Наступний гарячий інструмент.
Боже, зараз точно пісі.
Пісюн.
Пісні сані.
Пенісаніно.
А ось і найцікавіше.
Піпістрик. І
<laughs> Пепістрик.
Оберіть свій
піпістрик, мені кажется,
Ну,
улюблений жарт.
цього.
пенісаніно круче звучить.
<laughs> Да.
<clears throat> Наступний ігровий інструмент пенісаніно.
Піпістрик теж. А глядачі голосують. Ну, Дашуня, було хорошо.
Майже, майже.
Далі. Ідея для покращеної таблички на дверях готельного номера. Не турбувати. Я.
Какаю. Дрочу і трогаю пісюн. Ну, що ж вибрать?
А тепер обирайте свій улюблений варіант.
Блін, чат. Ми такі дорослі всі, чат.
<laughs> Ну тут, ладно. Не турбувати, я дрочу.
Ми такі дорослі.
Не турбувати, я трогаю пісюн. Це ти написала трогаю пісюн.
Я з цього сміялась.
Privacy, please. I'm farting. Ingenious.
Будь ласка, не турбуйте мене, я какаю.
А тепер у нас
Геніально.
Але більше відверто, трогає пісюнда.
навіть за 100 тисяч доларів ви б не витатуювали цю фразу на спині.
Татуха на спині. Пісю. Так це фраза.
Добре, обирайте улюблений варіант.
Маленька піся була там.
Боже, боже, чат.
Коротше, чат спісюндрився. Чат, ви спісюндрилися, а я цей заявляю.
Які люди, такий чат. Які стрімери, такий чат.
Really? Not even for $100,000?
Really?
I got paid $75 to get push the button tattooed on my stomach. Of course, that was before the game was invented.
Ага.
Luckily, it all worked out.
Йдемо далі.
Реклама.
Не встиг.
Що Наталка Полтавка прошепотіла Петрові в кінці твору Котляревського?
Боже, зараз опять якась пошлятина буде.
Я твоя Аня, а ти мій Женя, і ми будемо разом.
Добре, тепер голосуйте за те, що вам найбільше сподобалося.
А що ми будемо разом?
Діставай самогон, бля, Валера.
<laughs>
Го в гості до Палія, було весело. А що ви не голосуєте, чат?
Голосують.
Не всі.
Важко передати цей другий раунд словами, але подивімося, скільки це в балах.
А ну. Що там у нас?
Хутор перше.
Було.
Помінялись. Все рівно хутор перше, потім Анютка, потім я.
Блін, чуть-чуть не хватило.
Вітаємо у
Третій тур.
О.
Трихрясь, де усі дороги ведуть до жартів.
Трихрясь. Давай.
Кожен з вас отримає завдання, для якого знадобляться три окремі відповіді.
Давайте попробуємо в цьому раунді без пацюнов.
Оце вже втричі більше хихисяк.
Сісяк і хісяк.
Жартуй та отримай відповіді. Жартуй та отримай відповіді. О, три кроки. Блін, але якийсь туп. Блін. Живі, хто це відповів вже? Це Jackbox.
Так, я відповів.
Я ні, мене... Так, 40 секунд.
А я піду камбучу їбану.
Давай.
Лишилося лише декілька секунд.
Боже, ми чат тільки поприбирали в хаті. Ви тут насрали нам.
Даша не встигла.
Гаразд, етап написання вже в минулому. Якщо ви готові, я теж.
Знову, да, звісно, ви. А хто?
Три речі, які ніколи не варто додавати в шаурму.
Блін. Шалену бджілку, м'яту, арматуру, перець чилі, шоколад, оселедець.
Шалену бджілку, м'яту і арматуру. Перець чилі, шоколад, оселедець.
Час обирати найулюбленіший варіант.
Я б з оселедцем шаурму б з'їла.
Ой, я не то вибрав.
Я б з'їла. Чого? Аня, поки Жені немає, скаже, що ти капець яка. Та ти крутий. Женя крутий, ви взагалі весь чат крутий. От таке вам серденько всім. Спасибо, що ви з нами, за любий двіж, щоб ми не робили.
Я вообще-то тут.
Ням-ням-ням. Я сьогодні мамі ще шаурмів зробила, приготувала просто собі, щоб не...
Якщо картина варта тисячі слів, то які б три слова сказало ваше останнє селфі?
Якщо картина варта тисячі слів, то які три слова сказало б ваше останнє селфі?
Ні, Ігор, я зараз тобі напишу.
Пісі, попи, каки.
Гаразд, люди, час голосувати.
Пісюн, люблю пісюни, Дері моя любімка.
Що картинка варта тисячі слів, то які...
Картина варта тисячі слів.
Я не розумію питання.
А в порівнянні з цією картиною, що б ваше селфі останнє показувало?
Я не знаю.
Ну, хто любить пісюни, той виграв, очевидно. Ні, ну тут непонятно поки.
Ой, щас.
Три найважливіші правила вашого власного приватного лоскотального клубу.
Ласкатального? Без трусів, ласкочим тільки підмишки, я не знаю що. Трогай там, де інші бояться.
Тепер все по-справжньому.
Я не побрилась і туди не лізь.
Оберіть улюбленця.
Що ви оберете?
Так, ти ж право наше власне приватно до лоскотального без трусів, лоскотального тільки я не знаю, що трохи там, де інші бояться, я не побрилась, туди не лізь. <laughs> Блін, всі прикольні, не знаю.
О, я виграв.
Був, ну, дурний big boy, а в смислі, там вони всі якісь не то.
Три кроки кастрації коня.
Що там іще, якісь іще?
Три кроки кастрації коня. Візьми коня, сядь на коня, тікайте з
Фу!
Усі на вибори, обирайте, що вам до вподоби.
конем в поле. Береш коня, береш пісюн, смокч.
Ой, фу!
Боже.
Хто це за... Фу!
Тікай з конем. І, ну, типу, тікай з конем, бо буде біда.
Віка, Віка, реально, Віка, Віка. Ще купу шаурмі зробити та й все дарити.
Открий холодильник, доставай коня, закрий холодильник.
Чуєте? Віка, дуже гидко було. Спасибо тобі. Вообще, этот, важкий був.
Да, важкий раунд.
Аж не віриться, що у вас вийшло.
Да-да-да.
Погляньмо на фінальний рахунок.
А ну давай.
Реально важке питання. Що таке?
Та думать надо, ми ж любимо не думати.
Ще. Женька в мене.
Хо-хо-хо!
А коню не фу, сишинка.
Хо-хо-хо!
Дивіться, який красивий.
Хо-хо-хо!
Короні. Смарагдове пусі всім сподобалось.
Реально, смарагдовий pussy топ.
Да.
Тільки в руках у Ані.
Кахуані, да. Краще гумор.
Шарики пскозюль.
Це було важко, з конем важко було.
Це моє.
І це важке, да. Ой, давай читати. Боже, як тебе? Ти вже пішов, мабуть, да? Easy Sugar, Easy Sugar, Давід, Паскаль, Том, Лена, Стів, Філ, Ліс.
Writers, Assistant Editor, Lead in.
Easy Sugar.
Наверно, це перекладач чи хто? QA.
Я.
QA.
Як ти там підписан?
Easy Sugar, да.
Так Easy Sugar? Чекаємо. Сео, Майк, Еван, Енді, Майк, Девід.
Submission, CEO, CCO, CTO, VP, Director, Studio Art Director, Studio Editorial Director, Marketing.
На початку? Ми що, пропустили?
Special Thanks.
Придеться ще раз грати.
На початку був, блін.
Давайте ще разок. Давайте.
А яке там казали ще прикольно?
Хорошо.